Вітаю на сторінці Новий Сад. Сьогодні розглянемо сорт черешні Carmen. Це, мабуть, найкрупніший сорт черешні, який мені доводилось бачити. Характерність сорту довга плодоніжка, яка є досить товстою. Форма плоду йде більш така бочковита. Зробимо замір ваги. Майже сімнадцять грам. Я думаю, що потенціал цієї черешні може бути навіть вісімнадцять і до двадцяти при правильних хімічних обробках.